Стрияни свій вибір зробили, вони проти нічної торгівлі алкоголем. Чи підтримає їх депутатська більшість та Роман Шрамов'ят, довідаємося у часі різдвяних свят. Це новини рідного міста, ми знаємо більше, розкажемо і вам. Добрий вечір. Заборонити продавати алкоголь у вечірній час просять члени громадської ради при місцевому відділі міліції. Їхні активісти, а це представники громадських організацій нашого міста та Стрийщини загалом, вірять, що міська влада їх підтримає. І вслід за районними колегами-службовцями заборонить підприємцям продавати пиво та горілчані вироби з десятої години вечора до десятої ранку. Лікарі, священники, психологи і навіть самі підприємці стверджують, після прийняття такого рішення спокуси випити буде значно менше. Те, що ми побачили вчора біля заводу «Леоні», не просто дивує, а жахає. Навпроти підприємства ми нарахували шість торгових яток. В одній з них сиділа компанія чоловіків та жінок, які гуляли на повну. Розпивали горілку, гомоніли та веселилися. Тут, певно, торгують спиртними напоями на території автостоянки і біля самих вуличних генделиків валяються порожні пляшки від горілки та пива. Чи мають дозволи на торгівлю власники точок, перевірятимуть працівники міліції. Тим паче, що їх тут вчора було багацько. Не на камеру люди розповіли нам, буцімто причиною вчорашнього замінування стала битва між власниками так званих кафе та нелегалів. Останні нібито продають горілку з бусів. Подейкують, що однією з версій є не істинне замінування, а битва власників алкоточок. Ви лише погляньте, позаду мене прямо серед білого дня розпивають оковиту працівники. Е, мабуть, вони вирішили пожартувати і викликати сюди в одне місце представників усіх стрийських служб. Олег Левицький у бізнесі більше п'ятнадцяти років, на торгівлі алкоголем у магазинах та кафе з'їв зуби. Коли почув, що громадська рада при Стрийському відділі міліції хоче звернутися до міських чиновників з проханням заборонити продаж спиртного ввечері, дещо обурився. Одразу згадав майданівські часи, коли горілку не продавали.
Приходило два міліціонера, приходили громадські активісти, як правило, вже під, під шафе, і пішов перевірка всіх документів. Давай мені документи на найманих працівників, давай всі накладні, давай все. Тобто це вже передбачає саме по собі зловживання і порушення законодавства. Тому якщо ми хочемо жити в законодавстві, чому якомусь тому просторі, полі, То треба до першу чергу самим дотримуватися законодавства.
Каже, це нічого не змінить, боротися треба з тими, хто працює неофіційно. Чоловік відкрито заявляє, майже у кожній дев'ятиповерхівці є своя розливалка. Так називає точки, де можна придбати неякісну горілку. І якщо влада накладе мораторій на ліцензійний продаж спиртного в кафе, барах, магазинах, їх з радістю замінять алкоточки. Стриянин рекомендує членам громадської ради розмежувати поняття нічна торгівля офіційна, неофіційна, продаж алкоголю підліткам. Працювати над кожним питанням слід окремо, а комісія, які хочуть створити для контролю бізнесу, взагалі пророкує недовге майбутнє.
Автозаправочна станція, вона вже сплатила ліцензію на конкретну точку. І це до першого суду, суду, в який, який вона подасть, вона його виграє через місяць. За цей час оці комісії з двома міліціонерами, з двома громадськими активістами нас, наспіють натріпати стільки нервів зі своїми перевірками і створити нервозність. Хоча насправді я кажу, громадські активісти, дуже мало часу на оце все дурість, якою зараз ви починаєте займатися. Сьогодні не на часі.
Настоятель головної стрийської катедри отець Мирон Гринишин зі смутком на обличчі констатує, не раз доводилося хоронити молодих парафіян, яких згубила пристрасть до чарки. Наповнити її повінця можна ледь не на кожному повороті нашого міста.
Не тільки проблема алкоголю є у нашому місті Стрию, але також особливо гральних автоматів. Якщо, до прикладу, якщо, до прикладу, навіть до помаранчевої революції не було стільки відкрито гральних автоматів, як є зараз у нашому місті. Є питання, чому вони є відкриті, адже нібито вони є зачинені, але кожен знає, що туди можна піти і зробити свою темну справу.
Церква намагається навернути залежних мирян. Духовенство Стрийської єпархії над хворими читає молитви, проводить бесіди. Не тільки з алкоголіками, а й з їхніми родичами. Особливо зараз, у часі Різдвяного посту, запрошує стриян до церкви, радить посповідатися та отримати полегшення для душі та тіла. Гештальт-терапевт Марта Гладій з власної психологічної практики робить висновок. Зазвичай ті, хто мають проблеми з алкоголем, до спеціалістів звертаються пізно. Але й тоді руки опускати не треба. Перше визнати вголос «я хворий і прошу допомоги».
Підлітків треба від них самих же і захищати, бо вони не завжди знають, що правильно, знаєте. Ми маємо бути поруч і власним прикладом показувати, як правильно. І, знаєте, не засуджувати, Боже борони, а просто простягнути руку допомоги, підтримати, обійняти ту дитину, спитатися її, а чи тобі легко живеться, бо підлітком на сьогоднішній день бути, чи молодим на сьогоднішній день бути нелегко. Ви самі розумієте, спокус багато. І дай Боже, щоб тих спокус, власне, було чим поменше, щоб ми їх могли контролювати, щоб ми могли прийти нашим дітям на допомогу, аби не було занадто пізно.
Найлячнішим є те, що трішки пива, шампанського чи вина українці звикли давати малим дітям. Потім бідкаємося, каже пані Марта, чому молодь п'є?
Лише на власному прикладі можна виховати здорове майбутнє українське покоління. Пересічні стрияни обіцяють вклонитися низенько кожному депутату та чиновнику, якщо зможуть накласти вето на алкоголь.
Молодь спивається, дебоширять. Вон я живу на першому поверсі, спокою нема до третьої ночі.
Я би заборонила давно. Я позакривала всі ті лавочки і все.
Ну, треба, щоб влада нормально працювала. На всіх рівнях. На всіх. І підпільні гральні автомати, що зараз знаходяться, вони все знають. Най вони нормально працюють. А то, думають, Януковича погнали і вже на тім успокоїлися. А як корупція була, так і є.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини. Головний нарколог нашого міста Олександр Ярошик продовжить тему. Олександре Володимировичу, доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, одразу, чи добре, що у нашому місті хочуть заборонити торгівлю алкоголем уночі?
Звичайно, тому що е, діти, на жаль, по вечорам е, тусуються під тими кіосками, які продають пиво. Будуть кіоски, не будуть продавати, звичайно, діти там не будуть. Це для всіх, я думаю, що ясно.
Зрозуміло. Але все-таки, чи не виникне більше спокуси і небезпеки, і так само більше роботи для медиків, якщо люди, які шукатимуть можливості спожити алкоголь, будуть ходити десь по нелегальних точках?
Я би хотів, е, щоб люди знали за те, що не можна ні в ніяких нелегальних точках купувати алкоголь. Тому що не, бувають непоодинокі випадки, коли люди на двох випивають до, до півлітра, до половини пляшки горілки, і їх можуть привести в реанімацію, ну, без зору. Тобто продають різні всякі спирти, які вживати взагалі не можна. Технічні спирти. Я би людей просто просив ніколи на, на руках не вживати, не купляти алкоголь. І навіть е, хто виготовляє в домашніх е, умовах горілку, самогонку продають, ну, для того, щоб це було їм дешевше і більше того алкоголю, додають і карбід, і всяку хімію для того, щоб, як кажуть в народі, щоб пекло. Я би просив, оберігайтесь від такого.
Дякую вам. Скажіть, Олександру Володимировичу, скільки людей в Стрию є на обліку і порівняйте з попередніми роками.
На сьогоднішній день у нас на обліку вісімсот шістдесят шість чоловік. Чи багато це мало? Ну, це є середньостатистично. Ми не надто багато у нас і, і, на жаль, не надто мало.
Дітей і підлітків на обліку на сьогоднішній день немає. Не раз вони у нас бувають, є ще такі поняття, як профілактичний нагляд на протязі року. Але є по місту Стрию непоодинокі випадки, коли дітей швидка доставляє в реанімацію після е, вживання, зловживання алкоголем, ну, нашими молоді, молодіжними компаніями. Е, я вже не говорю про якісь там шістнадцять-сімнадцять років, але коли дванадцять-тринадцять років дітей без свідомості е, привозять після вживання алкоголю, це вже, певно, біда.
Е, цифра неофіційна людей узалежнених, мабуть, набагато більша.
Звичайно, що ця цифра набагато більша, але люди є узалежнені, значить, від алкоголю узалежнення мають десять-дванадцять процентів. Ну, порівняно, якщо з наркотиками сто процентів залежність, то від алкоголю мають десять-дванадцять процентів залежності людей на протязі життя. Звичайно, що багато людей лікуються анонімно, чи в Стрию, чи у Львові, чи в інших містах. Але ну, це головне, щоб людина розуміла, що вона узалежнена і е, лікувалася. Тому що якщо людина узалежнена не буде лікуватися, вона, е, ну, на жаль, довго жити не буде. Ми говоримо за цифру. Якщо взяти за цей рік, що ми зняли сім чоловік е, до тридцяти, е, що ми сім чоловік до тридцяти років зняли з обліку зі смертю, оце, ну, це, це, це жах просто, це, розумієте, це і не війна, і не стихія, а сім чоловік до тридцяти років зняти зі смертю з приводу алкоголізму. Ясно, що вони напилися і померли за один раз, тобто алкогольне отравлення, але це два-три роки людина попила і пішла на той світ. І добре, коли є кому підштовхнути людину, коли є комусь підказати, що, можливо, треба лікуватися, тому що в тебе залежність. А людина інколи сама не розуміє, п'є з дня в день, п'є з дня в день, і не розуміючи того, що людина стала узалежнена. А якщо людина узалежнена і п'є в запої, йде набряк мозку, і людина помирає.
Зазвичай люди, які звертаються до вас за поміччю, приходять самі чи е, разом зі своїми рідними, близькими, знайомими?
Приходять самі рідко, правда. Ясно, що кожна людина – це якийсь такий психологічний бар'єр. Як переважна більшість людей вживає алкоголь, а я що не такий, як всі, значить, то я такий всі. Але одна людина вип'є сьогодні сто чи сто п'ятдесят грамів то алкоголю, І не буде пити тиждень чи два, можливо, підряд два дні може випити, а потім два місяці не п'є, тому що немає такої ситуації. А людина, яка узалежнена від алкоголю, вона випила сьогодні п'ятдесят грамів, вона мусить пити і завтра зранку п'ятдесят грамів, а через дві-три години знову, і через дві-три години знову і знову. Тобто людина стає залежна від алкоголю. І коли вона не прийме наступну дозу алкоголю, тремор, серце вискакує, кінець приходить. Людина мусить випити. І не розуміє, чому так, начебто всі випивають і все, і, і мучиться, і сама людина мучиться, і не розуміє, що з нею е, робиться. Через то добре, коли хтось аби йому підсказав, підштовхнув, що треба, певно, проконсультуватися. І такій людині треба просто пролікуватися і ніколи не вживати алкоголь, тому що не буде пити рік чи два, чи десять, вип'є двадцять-тридцять грам і знову піде в той самий запой.
Зрозуміло. Е, яку підтримку таким людям надає держава, наше місто, зокрема?
Кожна людина має право лікуватися як стаціонарно, так і амбулаторно. Стаціонарно це є у Львові два наркологічних відділи. Кожна людина має право на госпіталізацію. Нема проблем ні з направленням, нема проблем ні з місцями. І кожна людина має право на анонімне лікування, тільки, правда, один раз. Пише заяву, прошу мене направити на анонімне лікування, людина має повне право, на облік не береться. Головне, щоб людина не вживала і не мучилась, і нікого навколо себе, особливо сім'ю, не мучила. Але вже коли це повторно, тоді людина береться на облік обов'язково.
Угу, зрозуміло. Чи вистачає одного бажання для того, щоб вилікуватись?
Звичайно, при е, зловживанні алкоголем досить тільки одного бажання. Е, це не можна порівняти з наркоманією. Алкоголізм дуже легко лікується. Як, як легко лікується, так і легко повертається.
Як саме?
На жаль. Це порядка два-три дні, і людина забула, що в неї був запой. Єдине, що потім тяжко людині стриматися, щоб не вживати. Людина часто себе самообманює. А може щось так сталося, може пройшло, може, а ну попробую ще раз випити. Чи буде так само, чи ні. Буде так само, тільки з кожним наступним разом буде завжди тяжче, ніж був попередній раз. І самообманюватися не можна. Тільки бажання хворого приносить стопроцентний результат. Є такі люди, що не п'ють рік, через рік випили, пішли знову. Пішла, пішов рецидив. Є такі люди, що по десять років не п'ють. На одинадцятий пробують, а ну попробуй. Все буде те саме, що було десять років тому. Тобто бажання хворого, розуміння, що це в нього така проблема, і тоді буде все гаразд і в нього, і в сім'ї в його.
Як все-таки лікуєте таких людей?
Це є дезінтоксикація. Треба людину очистити від продуктів напіврозпаду алкоголю. Тому що, ну, коротенько, печінка, чому йде залежність від алкоголю? Печінка не виробляє фермент, який називається алкоголь-дегідрогеназа. Фермент, який алкоголь окисляє. Якщо алкоголь, який поступає в кров людини, не окисляється, не згорає, продукт напіврозпаду алкоголю, вони мало то, що токсичні, але вони ще дають залежність. Ну, це можна порівняти з наркотичною речовиною. Коли та продукт напіврозпаду алкоголю, концентрація їхня падає в крові, людині тоді зле, крутить, мучить, трясе. Випив двадцять-тридцять грам, попустило. Все, більш не буде. А через дві-три години знов те саме. Тобто людина залежна від того проміжного е, продукту обміну алкоголю.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, окрім лікарів, де ще шукати підтримки, допомоги, в яких спеціалістів?
Е, крім е, лікарів, треба ще... Значить, людина завжди така трошки якби психологічно подавлена. І здається, що вона якось так якби обіжена природою, чи як, що, ну як це людина, хтось може випити того пива, чи там десь при якійсь забаві сто грам горілки, а людина не може ні того, ні іншого. І вона так якби е, трошки подавлена, пригнічена. Нема чого сумувати, нема чого пригнічувати себе. Є багато чого, що ми можемо випити і з'їсти без наслідків для, е, скажімо, для свого здоров'я буде корисно. Але таку людину все одно, як би ми не говорили, ми розуміли, але їй трошки буває тяжко. Через то психолог не пошкодить такій людині.
Олександре Володимировичу, нагадайте, де ви приймаєте, в які дні і в які години, і хто може звернутися до вас?
Міська поліклініка Шевченка п'ятдесят дев'ять, це центральна міська лікарня, поліклінічний відділ, кабінет номер двадцять шість, телефон п'ять два нуль двадцять три. Е, значить, щодня, крім суботи і неділі.
Щодня, крім суботи і неділі, так?
Взагалі, е, ну, різні є виклики, то все, але з дванадцятої до третьої е, стабільно завжди е, я є в кабінеті на прийомі.
Олександре Володимировичу, все-таки ви, як людина, медик з досвідом, так, можливо, ви би хотіли звернутися до наших депутатів, які будуть розглядати це питання на сесії, яка відбудеться в січні вже п'ятнадцятого року, і запропонувати їм, щоб вони проголосували все ж за рішення, за заборону торгувати алкоголем уночі.
Звичайно, я би просив якось до цього питання підійти надто серйозно, тому що діти наше майбутнє, і вони багато чого роблять не розуміючи, на то вони й діти. Недаром ми кажемо, що дитячі помилки.
І, е, на жаль, ті всі кіоски не мали би продавати дітям, особливо дванадцять-тринадцять років. Це інше питання. Але треба заборонити, треба закрити, і вечір, дев'ята-десята година є для того, щоб дитина була вдома і читала книжку, слухала пораду батьків, дідуся, бабусі, а не для того, щоб, ну, скажімо так, на вулиці під кіоском пити пиво.
Дякую вам. Це був Олександр Володимирович Ярошик. Він є головним наркологом нашого міста. До побачення.
Побачення.
Коли прийшла повістка з військкомату, Дмитро Юрович ні на мить не вагався, відчував, що потрібний на сході. Воював у двадцять четвертій механізованій, у жовтні потрапив у Д Т П. Після у Харкові його двічі прооперували, далі проходив реабілітацію, а згодом повернувся додому. Сьогодні чоловік відвідав восьму школу, в якій вчився, щоби розповісти учням і вчителям, яка вона війна.
Дмитро Юрович був мобілізований ще у липні, службу ніс на Луганщині. Наприкінці жовтня біля Чугуєва із ним стався нещасний випадок. Коли ремонтував авто, у нього випадково в'їхав інший транспортний засіб. Через це зламав шість ребер та сильно пошкодив тазові кістки. Після проходив реабілітацію у Харкові і Львові, а нещодавно повернувся до Стрия. Здоров'я вже дозволяє чоловікові пересуватися з допомогою палиці, тому він не марнує нагоди прийти до рідної альма-матер, яку закінчив ще у далекому дев'яносто сьомому. Тут зі старшокласниками ділиться наболілим. Уже звично героя вітають оплесками. У відповідь «Слава Україні» і чи готові йти воювати? Хто як не я, відверто учням, каже чоловік. Обов'язок кожного наполягає захищати свою батьківщину, і це незважаючи на численні проблеми. Байдужість великих чиновників, складну ситуацію із оснащенням, ставленням людей зі сходу до захисників та навіть страх. Герой говорив дуже відверто, усе як є насправді, цим і захопив. У школі пишаються, що змогли виховати справжнього патріота. Педагоги хлопця, увесь вчительський колектив для його подальшої реабілітації зібрали півтори тисячі гривень та урочисто передали йому у руки.
Я дякую за те, що ти виконуєш свій обов'язок. Ти говориш про державу, а я кажу, що ти виконуєш свій обов'язок перед нами, захищаючи нас. Дякую за те, що ми можемо зараз, і наші діти можуть зараз отак спокійно сидіти, дивитися, слухати, думати.
Цим подарунком герой був дуже зворушений, але й засмучений, що травма не дасть змоги повернутися на схід. Надіється, що і ці діти про війну знатимуть лишень із кіно та книжок.
Дуже тепло мене прийняли, дуже дякую всім. Щастя їм, здоров'ячка, і щоб ніколи не хворіли і ніколи на ту війну не йшли.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Благодійний фонд Олега Канівця «Добре серце» запрошує двадцять сьомого грудня у суботу в міському будинку культури відбудеться вистава театру імені Марії Заньковецької «Блазні мимоволі». Це вистава про людей-інтелігентів, яких недооцінює система, а вони заслуговують на значно більше. Відтак актори вигадують собі інше, краще життя, щоби виглядати гідними громадянами своєї держави. Блазні мимоволі вчать у будь-яких ситуаціях залишатися людиною. Тривалість гіперболізованої комедії трохи більше двох годин. Її режисер Орест Огородник, художник-постановщик, народний художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Мирон Киприян. А в головній ролі знаний актор, народний в Україні Петро Бенюк, брат Богдана Бенюка. Початок о шістнадцятій годині, вхід вільний. Чекаю на усіх вас завтра, напередодні Нового року та Різдва Христового. Матимете нагоду повчитися разом з нами робити ялинкові прикраси, павучків з соломи та ангеликів. Попередні випуски переглядайте на нашому сайті. Не забувайте ділитися з нами також цікавою інформацією. Для цього набирайте номер, який бачите на екрані. Радості та миру. До зустрічі! На п'ятницю синоптики віщують мінливу хмарність, сніг, вітер, змінний один-три метри за секунду, температура повітря нуль п'ять градусів з позначкою плюс.